Ахмат сила на пляшку.
Шарій теж не просто так на це все працює, а тому що, в принципі, він теж там сидить глибоко на пляшці.
І сісти на пляшку. У вас це добре вийде.
Всім привіт! Дякую, що завітали, та не забувайте донатити Збройним силам України. Я вирішив дослідити тему, чому русня і пляшка настільки близькі, чому пляшка росіян стала не тільки предметом застілля, а й сексуальним супутником цілого народу, звідки взявся цей мем. І я щиро сподівався, що контент буде розважальним, типу ги-ги-ги, тупа русня, сідай на пляшку. Проте тема виявилась не настільки веселою. Я впевнений, що все почалось набагато раніше, мабуть, з появи пляшок у русні, проте я почну з періоду, де є про це згадки. Як можна здогадатись, все почалось з надмірної любові русні до алкоголю. Зараз про це не так часто згадують, але совковим солдатам під час війни видавали фронтовые сто грамм. Що про руснявий алкоголізм говорить кат та вбивця народів Сралін.
Что лучше, кабала заграничного капитала или введение водки? Так стоял вопрос перед нами. Ясно, что мы остановились на водке, ибо считали и продолжаем считать, что если нам ради победы пролетариата и крестьянства предстоит чуточку выпачкаться в грязи, мы пойдем и на это крайнее средство ради интересов нашего дела.
Знову ж повторюсь, алкоголізм русні почався до війни, але наша основна тема розкривається саме під час військових дій. Все дійшло до того, що Ворошилов попросив у Сраліна видавати солдатам водочку, оскільки останні особливо мерзли під час морозів у фінсько-совітській війні на Карельському перешийку. Видавали бійцям по сто грам горілки та п'ятдесят грамів сала на день. Відповідне розпорядження негайно надійшло до військ. При цьому танкістам норму було подвоєно, а льотчикам було вирішено видавати по сто грамів коньяку. З десятого січня до початку березня тисяча дев'ятсот сорокового року військовослужбовцями було випито понад десять тонн горілки та вісім цілих вісім десятих тонни коньяку. Згодом ця традиція перекочувала у Другу світову, а указу про видачу алкоголю ухвалював особисто Сралін. Горілка швидко закінчилась, почали розбавляти до сорока градусів медичний спирт, який везли на фронт цистернами. Згодом вносились різноманітні поправки, алкоголь то видавали, то не видавали, видавали спочатку тим, хто на першій лінії. Всі ж інші військовослужбовці ес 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 ер їм через це заздрили та звинувачували в алкоголізмі. Згодом видавали лише тим, хто бере участь в наступальних операціях, а всім іншим е, по святах. Самі совкові загарбники це згадують по-різному. Я воевал с тысяча девятьсот сорок второго года. Помню, водка выдавалась тот только перед атакой. Старшина шел по траншее с кружкой, кто хотел, наливал себе. Выпивали в первую очередь молодые, а потом лезли прямо под пули, погибали. Те, кто выжил после нескольких боев, относились к водке с большой осторожностью. Це говорив Олександр Гринько.
Рядовой піхотинець. Е, говорили ж про це і генерали, наприклад, генерал армії Лященка.
Восторженные поэты назвали эти предательские сто граммов боевыми. Большего кощунства трудно измыслить, ведь водка объективно снижала боеспособность Красной Армии.
Е, ці фронтові сто грам згадуються, зокрема, у різноманітних творах совкового та російського мистецтва, зокрема, в солдатському вальсі.
Давно ты не видел подружку, дорогу в знакомые места, налей же в железную кружку свои боевые сто грамм.
Варто зазначити, що більшість тих, хто пили на війні і вижили, в цивільному житті продовжили традицію споживання бойових або фронтових сто грам. Зараз на руснявих форумах можна прочитати дуже багато цікавих історій про те, що робили їхні діди, коли відміняли бойові сто грам на війні. Такі періоди були. Вони виварювали і виспиртовували різних пацюків, робили ширки з клею. Ось одна з таких історій. Мой дед воевал в Маньчжурии в тысяча девятьсот сорок пятом. На тот момент фронтовые сто грамм были отменены. И по его рассказам, некоторые солдаты мешали палкой клей П В А, который был в двухсотлитровых бочках. Тем самым отслаивали его на две части, чтобы добыть спирт. Потом слепли. Солдати обмінювали речі на самогон, крали та тероризували навіть власне совітське населення, а під кінець Другої світової алкоголь став серед червоноармійців більш масованим. Наприклад, шифрування номер шістсот тринадцять зі штабу дев'ятнадцятої армії повідомляло про те, що встановлені випадки, коли окремі службовці вимінюють місцевому населенню особисту зброю за самогон. Інколи зустрічались навіть такі веселі ситуації. У січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року один п'яний військовий водій врізався на марші в колону сто п'ятдесят шостої стрілецької дивізії, на смерть задавив одного бійця і поранив ще одинадцятеро. Так як поєднується алкоголізм та пляшки як сексуальний предмет? Під кінець війни совєтське командування дозволяло солдатам насолоджуватись наповну випивкою та наругою над місцевим населенням у захоплених містах. Як нагорода за кровопролитні бої. Лише у Берліні кількість жертв серед жінок становить від дев'яноста п'яти до ста тридцяти тисяч. Статистики про зґвалтування совітами збирали німецькі лікарі. Один з них розповідав, що кожна десята жінка померла згодом, наклавши на себе руки. В середньому кожна жертва, вік яких варіювався від дев'яти до дев'яноста років, була зґвалтована дванадцять разів. Для декого ці акти насильства були смертельними. Тоді, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, у Берліні перебувало близько п'яти мільйонів совітських солдат. Деякі німкені згадують, що радянські жінки спостерігали за тим, як їх гвалтують, і сміялись.
Солдати часто напивались до такого стану, що не могли завершити статевий акт і користувались пляшками. Частину жертв скалічили таким чином. Зголодніла та ображена голота чинила справжні звірства, бачивши, як живуть поза совком. Після виходу російської армії з території Київщини світу відкрилась жахлива правда про звірства та знущання окупантів над місцевими жителями. Росія стала повноцінною спадкоємицею совка. Історія повторилась. На думку деяких істориків, у німецьких жінок, зґвалтованих радянськими солдатами, народилося згодом близько трьохста тисяч дітей. Можливо, саме після твого діда, який дійшов до Берліна, у тебе з'явились родичі в Німеччині. Таким чином, ґвалтування пляшками дідами стало особливістю цілого народу. Це на певний час призабулось та було популярним лише як дідовщина в російській армії, серед кримінального світу та серед російських поліцейських. Другої хвилі популярності це набуло після двох ситуацій, які набули розголосу. Перша відбулась у березні дві тисячі дванадцятого року у Казані, де в лікарні помер чоловік, якого привезли з відділу поліції Далекий. Він мав травми прямої кишки та інших внутрішніх органів. Чоловік був судимий шість разів і розповів, що його затримали та змушували зізнатись у крадіжці мобільного телефону. Щоб затриманий зізнався, його ґвалтували пляшкою з-під шампанського. У дві тисячі чотирнадцятому році відбувся другий випадок. В мережі з'явилося відео з військової частини в Владикавказі, де солдати-кавказці знущалися з російського солдатика і змушували його вибачатись за образу мусульман. Серед інших знущань хлопці змушували сісти на пляшку. З того моменту жарти про пляшку стали все частіше з'являтись в мережі, а фраза «сісти на пляшку» перетворилась на мем. Проте пляшка настільки укорінилась в росіян на рівні генетики, що досі в забороненій росіянській мережі ВКонтакті можна знайти безліч відео, як росіянки та росіяни себе задовільняють ними, а російські школярі пляшками ґвалтують своїх п'яних однокласників. Були також дуже смішні випадки, коли після якогось конфлікту, після телефонної розмови з кавказцями, росіяни настільки їх боялись, що знімали, як сідають на пляшки, як акт самопокарання. Від військових часів, коли не стояв член у п'яних красноармійців, до двадцять першого століття росіянство та пляшка незрадливо крокують уперед.
Ты сел на эту бутылку, это самое главное, что ты как бы всему миру показал, что ты, что ты можешь, что ты настоящий мужик, да.
Да, что кадр был. Настоящий мужик.